Доброго дня вам.
Розпочали роботу 2,7 кілометра зараз. А обрали цю ділянку для того, щоб відкрити, бо фактично завантажений цей лівий проїзд.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, що це ви зробили таке? Що це значить?
Де ми зараз знаходимося? Отут?
Да, ми знаходимося в Черкаси-Сміла.
Ну, от я бачу червоне.
Ось ділянка дороги.
А, оця зелена, да?
Да.
Вона була закрита.
Да, вона була закрита. Правий проїзд.
Скільки років?
З 2013 року. В цьому році в 2,5 рази збільшився надходження і фінансування на дороги державного значення спільного користування. В тому числі 44,9 мільйони з місцевих бюджетів.
Співфінансування.
Співфінансування, да. І ми будемо звертатися з тим до Укравтодору, щоб виділити кошти на те, щоб... Так само у нас є ділянки доріг, це 57 кілометрів, які потребують негайного ремонту на наступний рік.
Це в 12 і 13 і 14 навіть, да? Те, що ми робимо в цьому році, це є безпрецедентно. Стільки доріг ніхто ніколи не ремонтував. Але в чому позитив? В тому, що це тільки початок.
Нет, это Facebook, правительство, не правительство, это портал. Я понял. Артем, нам нужно четко знать с каждой стороны понимание, какой у них.
Секрети наші.
Середньої капітально відремонтованих доріг.
Це в такому стані вона була, ну вона розсипалася.
От, ну, це ми ось показали, в якому стані зараз знаходиться цієї ділянки шляху. І ми зараз бачимо, як відбувається закладення. Пішли, зробили аналіз, проєктувальники знову влади колії просідають. Ми там робимо, власне, капітальний ремонт 3 мільйони.
А з точки зору.
Доброго дня!
Як справи? Добре. Робота є, да? Все нормально? Працюємо. Доброго дня. Ви одну полосу, да, закриваєте? Хочу відзначити, що цей рік є початком масштабної реконструкції будівництва доріг в Україні. Фактично ми за декілька місяців привели систему до здатності працювати. І сьогодні ми бачимо, що в різних областях самі такі критичні точки, по ним відбуваються роботи. Новий асфальт достатньо якісно, я би сказав, сьогодні можливо відзначити роботу дорожників. Ну і можу сказати, що ми будемо продовжувати цей процес, будемо далі будувати дороги. Це і інфраструктура, і робочі місця. Насправді, навіть якщо ми подивимося на Кіровоградську область, в минулому році на реконструкцію доріг був нуль, сьогодні вже 225 мільйонів гривень. Але я ще раз підкреслюю, що це тільки початок. Фінансова децентралізація дала можливість кожному місту, об'єднаній територіальній громади, в районах розпочати роботи по відновленню українських доріг, що є надзвичайно важливим. Крім того, ми отримуємо і підвищену безпеку на дорогах за рахунок того, що дороги будуть приведені в належний стан.
Чому саме ці три області вибрані для інспекції?
Я взагалі хотів би проїхати всі області. Ну, це такий перший об'їзд, на якому ми можемо подивитись реальний стан справ, що реально відбувається. Є ще безліч доріг, по яким немає ремонтних робіт і не проводиться. І ми сьогодні ставимо завдання перед областями, автодорами, Укравтодором, щоб план будівництва, реконструкції доріг був більш системний з точки зору, в тому числі, і використання наших можливостей логістичних, транспортних України. Такі плани сьогодні формуються на наступний рік, і хочу підкреслити, що вони будуть реалізовані, тому що це для України є надзвичайно важливим. І дороги, і розвиток національної економіки, і робочі місця, і інфраструктура, яка дозволить нам підкреслити наші транзитні можливості.
Скільки коштів буде виділено наступного року на ремонт доріг?
Ми плануємо, що наступного року буде виділено приблизно біля 35-40 мільярдів гривень. В цьому році ми виділили 19 мільярдів, а зараз вже в роботі 8,7, тобто, але роботи, ви бачите, ведуться. От на цій ділянці буде відремонтовано в такому капітальному варіанті. Тут достатньо добра якість, я би сказав, а 34 кілометри – це дороги, які ну, потрібно відремонтувати. Ви бачили, в якому вони знаходились стані, просто фактично зруйновані. Те ж саме ми бачили і по Черкаській області, де там 6-7 років одна сторона дороги просто закрита, їздять всі по одній стороні дорозі, до речі, це питання і безпеки в тому числі. А зараз буде відкрита в дві сторони повноцінні смуги, де транспорт зможе, люди зможуть спокійно їздити. А по поточному ремонту ми фактично там 99% завершили пломбування ямковості. Але я ще раз хочу підкреслити, що ми за декілька місяців підняли систему, але я розумію, що нам треба певний період часу, коли всі вийдуть на нормальні потужності такого ремонту.
Нова реконструкція.
Доброго дня. Значит, Владимирович, у нас на балансе службы есть основных 8,6 тысяч километров дорог. Из них 2,4 это государственные наши дороги и 6,2 это местные, областные районы. Значит, да, это Полтава и Александрия. Вот она, эта дорога, которую мы сейчас делаем, вот М-22. Мы приняли решение, почему делать ее.
Вот это, да?
Да, вот она, да, вот.
Угу.
Из них у нас есть несколько участков, которые будут финансироваться за счет кредитных. 70, 73.
Да, и сколько общий ресурс, который вы саккумулировали в этом?
Вот. 300.